Церква, я вас вітаю, мир вам.
Миром Твоїм.
Миром
Не дивлячись на те, що темно, холодно, але ми в Домі Божому для спілкування з нашим Богом і щоб почути Його Слово, що Він буде говорити сьогодні до нас. Сьогодні я буду читати четвертий розділ Євангелія від Марка. І перший вірш, який я хочу з вами зачитати, це буде четвертий розділ, тридцятий вірш. І сказав він, тобто Ісус Христос, до чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі представимо Його. І дійсно, до чого можна прирівняти Царство Боже, в які притчі представити Його. І ось четвертий розділ, коли ви будете читати з першого вірша, то ви можете побачити, що Христос розкриває, що є Царство Небесне. І ми вже з вами читали в першому розділі, що коли Христос починає своє служіння, то Він говорив: збулись часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Воно наблизилось. Покайтесь і віруйте в Євангелію. І ми з вами розуміємо, що сьогодні Царство Боже, воно перебуває в нашому серці, воно перебуває всередині нас. Павло до Римлян в чотирнадцятому розділі ми читаємо наступний вірш. Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність, мир і радість у Дусі Святим. Це не є їжа, не є питво, але це є праведність, мир і радість. І ми розуміємо, що Павло говорить про духовне, про те, що всередині нас повинно перебувати, це наша праведність перед Богом, чистота і святість. Це ми розуміємо мир і мир з Богом. По-перше, повинен бути мир з Богом. А по-друге, мир з тими людьми, де ми знаходимося, серед яких ми знаходимося і живемо. І радість у Дусі Святім. Коли людина може бути радісна? Коли вона задовільнена своїм життям. Немає ропоту, незадоволь... е... недовольства, але вона радіє в тому, що вона має Христа, вона в мирі з Богом, і вона радіє від того, що Бог є Отцем Небесним. І ось Христос, щоб показати, що є Царство Боже, Він починає у четвертому розділі е, говорити притчами. І ми читаємо з четвертого вірша, четвертий розділ.
Давайте з першого почнемо. І знову почав він навчати над морем, і зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі вийшов і сидів. А народ увесь був на землі покрай моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїм казав: слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його то поглушив, і плоду воно не дало. А інше ж упало на добру землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало три десятеро, у шістдесят і в сто раз, і сказав: і хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Добре, ми пам'ятаємо цю притчу, ми її знаємо, що є той, хто сіє слово, і ми бачимо, що є різна земля, на яку було посіяно це зерно. І ми бачимо, що тільки одна дає плід, а інші мають якісь проблеми. Інші зерна вони не мали змоги прорости. І ми бачимо, що перше упало куди? Край дороги. Налетіли пташки і його повидзьобували. І ми розуміємо, що Слово Боже, яке сіється в наше серце, є той, хто його хоче повидзьобувати, вкрасти, зробити все, щоб це Слово не жило в нашому серці. І ми розуміємо, що це є ворог душ людських, це є сатана. І він намагається зробити все, щоб ми це слово не чули, щоб воно не проростало в нашому серці. Інше ми бачимо, що воно упало, де немало багато землі, і як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло. Не мало коріння. Людина послухала, послухала гарні слова, пішла і забула, як, як би нічого не чув. Третя людина, ми бачимо, між терен. І вигнався терен, і його то поглушив, і плоду воно не дало. Життєва марнота, справи земні. Людське, о, земне на першому місці, а Бог відходить на інше місце.
Це три землі, які не змогли прийняти це слово. А інше ж упало на добру землю і дало плід, що посходив і ріс, і видало тридцятеро, шістдесят, сто раз. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Дуже важливо розуміти, коли ми говоримо про Царство Боже, то Царство Боже, яке всередині нас, то це говорить про те, що Слово Боже, воно дійсно живе в моєму серці. Це ті люди, яким це Слово, воно приємне, як мед. Я його споживаю і насолоджуюсь цим Словом. І воно живе в моєму серці і приносить різний плід. І це добре, як сказав Христос, що хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає. Ми повинні розуміти, що в Царстві Божому будуть ті люди, які дійсно слухали голос Божий і жили так, як вони його чули. І тому то сьогодні я повинен передивитися на своє, на своє серце, подивитися і зрозуміти, а яке моє серце? Чи дійсно живе там сонце, о, зерно, Слово Боже, чи може його сонце сушить, чи може є той, хто його приходить і краде постійно в мене, бо я не дивлюсь за своїм серцем, не дивлюсь за своїм життям. Ми бачимо, що Христос говорить, хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає. Будемо слухати Слово Боже, будемо приймати його своїм серцем і розуміти, що в Царстві Божому будуть дійсно ті, хто слухає голос Божий. Далі ми читаємо Марко четвертий розділ, двадцять перший вірш. Я не буду все читати, бо багато часу займати не хочеться. І бачимо інший приклад, говорить Христос. І сказав він до них, чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи може під ліжко, а не щоб поставити на свічнику, бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них, уважайте, що чуєте, якою мірою будете міряти, такою відміряють вам і додадуть вам. Бо хто має, то дай, дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він мав. Світильник. Ми розуміємо, про що говорить Христос, що в Царстві Божому будуть ті люди, які дійсно були світлом у цьому світі. Ті люди, які відображають славу Божу. Ті люди, які живуть для слави Божої. І ми пам'ятаємо цю проповідь на горі, Матвій її дуже чітко описує, що в п'ятому розділі, що є ми світлом цього світу.
Щоб люди, бачивши наші добрі діла, прославляли Отця нашого Небесного. Щоб я робив добро, щоб я людям показував своїм життям, своїм прикладом, своїми словами, що я дійсно дитина Божа і Бог є моїм Отцем. І ми бачимо, що Він, Христос, за світильник говорить, хто ж приносить на те, щоб поставити його під посудину, сховати цей світильник, бо немає нічого заховано, що не виявиться. Скільки б ви не ховали, але дитину Божу видко заздалегідь. Якщо ви віруюча людина, і ви прийняли Христа як свого Спасителя, і дійсно живете по цьому слову, вас буде здалеку видно, що ви дійсно є інша людина. Ви не так живете, як цей світ, ви живете інакше. Бо якщо моє життя нічим не відрізняється від життя тих людей, які живуть без Бога, то тут є питання, чи дійсно я спасений, чи дійсно Христос живе в моєму серці. Бо коли Дух Святий є в моєму серці, то Він змінює мене, моє життя, моє бачення усього, що навколо коїться. Моє життя корінним образом воно змінюється. І далі Христос каже, вважайте, що чуєте, якою мірою будете міряти, такою відмірять вам і додадуть вам. Бо хто має, то дається йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. Ми повинні цінувати те, що дав Христос, за Його любов, милість, довготерпіння. І Він це все дає, і ми повинні це цінувати і жити для Його слави. Бо якщо ми будемо жити, прийнявши Христа, жити як звичайна людина, то ми розуміємо, що це призведе до того, що спочатку буде покарання від Бога, що Бог буде карати, віднімати свою любов, милість від мене, щоб я зрозумів, що я йду не тим шляхом, що мені потрібно змінювати своє життя. Тому то будемо світлом у цьому світі. Ми будемо пам'ятати, що ми в цьому світі повинні говорити людям про Бога, і говорити і словами, і вчинками, і свідчити про те, що Бог хоче, щоб кожна людина, вона навернулася до Бога. Наступний двадцять шостий вірш нижче ми читаємо, сказав він, так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає весь день та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як, бо родить земля сама себе, перше вруна, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє зараз, він посилає серпа, бо настали жнива. Чоловік, що кидає в землю насіння. Колись Слово Боже було посіяно в наше серце.
І ми вже згадували про цю притчу. По-перше, ми читали про цю притчу. І ми бачимо, що воно там проростає, воно там зростає. Ми це не розуміємо, як це про все робиться в нашому серці, як Слово Боже воно зростає. Але це видно по нашому життю. Чи дійсно Слово Боже живе в моєму серці, чи я тільки про це говорю. І ми бачимо, що як воно робить, то перше круна, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А ми розуміємо, що кожне коло, кожен колос має багато зерен на собі. Колос – це я. І питання, а скільки зерна я тримаю на цьому колосі? Можливо, воно є пустим, можливо, там немає нічого. Я просто для себе пожив, але я повинен розуміти, що буде жатва. Буде той час, коли я предстану перед Богом. І Бог спитає, а що ти зробив для мене? У Царстві Божому немає лінивих людей. Там є люди, які хочуть служити своєму Отцю. Там є люди, які працюють для слави Божої. І питання, як сьогодні я проводжу своє життя? Чи лежачи на кроваті і чекаючи, коли я предстану перед Богом, або я сьогодні роблю все, що від мене залежить, для того, щоб дійсно Царство Боже, воно поширювалось по всьому світі. Роблю все для того, щоб ім'я Господа було чутно усюди. І якщо навіть у мене немає сил кудись піти, кудись поїхати, немає матеріальної якоїсь там можливості якось служити Богу, є молитовне служіння. Я завжди наголошую, людина, яка каже, що я не можу нічого для Бога робити, вона обманює в першу чергу себе. Чому? Тому що молитися можна і лежачи на кроваті, коли ти не можеш піднятися. Але ти можеш молитися. Один за одного можете молитися. Ви можете молитися за сусідів, за рідних, за державу. Ви можете просто дякувати Богу. І це теж є служіння. І ми бачимо, що потім збіжжя на колосі. <clears throat> А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа. Будемо готуватися до того, що коли Господь прийде за своєю церквою, прийде з серпом, щоб ми були готові до цієї жатви, щоб були готові до зустрічі з нашим Христом. І останнє, Притча, яку я хочу прочитати, Марка четвертий розділ, тридцятий вірш. І сказав він, до чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі представимо його? Воно, як те зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння, як посіяно ж буде, виростає, і стає над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птаство небесне. І такими притчами багатьма він їм слово звіщав, оскільки вони могли слухати. І без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм самотою вияснював все. До чого прирівняємо Царство Боже? Ми з цього почали, і ми будемо цим закінчувати. Але я хочу звернути на ще одну притчу. Це як зерно гірчичне, коли сіється в землю найдрібніше за всі. Якщо ми подивимося на гірчичне зерно, воно дійсно є маленьке. Але коли воно виростає, ми бачимо, що навіть птаство може вкриватися в ньому. Колись Христос прийшов на цю землю, Він посіяв це зерно, і воно почало розростатися. Розростатися, і сьогодні ми знаємо, що Слово Боже проповідується всюди. Слово Боже сіється в серця людей по всьому світі. І ми бачимо, що в ньому можуть кублитися навіть птаство небесне. Воно виростає. І питання, а що я роблю для того, щоб дійсно Царство Боже, воно зростало, щоб воно поширювалося. Тому що Господь сьогодні стукає серце кожної людини, бо Він хоче, щоб кожна людина мала спасіння. Якщо, якби ж це е, слово не було, не було посіяно в моєму серці, сьогодні я не мав би змоги бути дитиною Божою. Я не мав би спасіння. Я був би, як цей світ, і йшов би у загибель. Але Бог знайшов ту людину, яка прийшла до мене, сказала це, цю Євангелію, посіяла її в моє серце. І воно принесло плід. Який? Я навернувся до Бога. Я прийняв це спасіння, прийняв жертву Ісуса Христа. Можливо, сьогодні навколо нас є люди, яким теж треба посіяти це слово. І це залежить від мене, не від когось. Це повинен зробити я. І Бог мені говорить про це. Піди, скажи, піди, зроби. То я не повинен глушити цей голос, а я повинен йти і робити, і поширювати Царство Небесне, як зробив це Христос на початку свого служіння. Він залишив дванадцять учнів, які потім розійшлись по всьому світу. Тому-то В підсумку, читаючи четвертий розділ, ми з вами побачили, що в Царстві Небесному не буде лінивих. Там будуть ті, хто люблять Слово Боже. Там будуть ті, хто дійсно хоче служити своєму Отцю Небесному і робити все для того, щоб Царство Небесне воно було поширене. І тому подивимось на своє життя, чи дійсно ці слова говорять про мене, чи, можливо, щось зі мною не так. Тоді у мене є час виправитися і стати дійсно дитиною Божою, яка живе по Слову Божому. І тому нехай Бог допоможе нам бути світлом в цьому світі. Йому слава, хвала за все. Амінь. Закликаю усіх до молитви.